Доброго дня! Сьогодні сто вісімдесят третій день читань. І ми продовжуємо опрацьовувати текст Тараса Шевченка «Невольник». Поема «Невольник» – це друга редакція поеми «Сліпий», яку Тарас Шевченко написав ще у тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Після довготривалих роздумів він знову повернувся до неї аж у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому, для того, аби додати певні нові смислові відтінки. Зрозуміло, що він змушений був опиратися на перший оригінал, але перший оригінал дозволяв йому водночас зробити багато додаткових нових відхилень. Вперше цей твір було надруковано аж у тисяча вісімсот шістдесят першому році в журналі «Основа». Видавці помилково вважали, що в цій публікації поему подано без закінчення. Через те редактор «Основи» Василь Білозерський зазначив, що це закінчення першої редакції поеми «Сліпий». Треба сказати, що загалом написанню і поеми «Сліпий», і пізніше поеми «Невольник» передували окремі ескізи, які створив Тарас Шевченко олівцем. Зокрема, на звороті автопортрета Тараса Шевченка він змалював олівцем ескіз, який підписав як «Сліпий невольник», і пізніше з цього оригіналу він сотворив сепію, теж яку назвав «Невольником». Отже, малюнки передували тексту поеми. Загалом твір написаний під впливом українських народних дум, зокрема тієї частини, яка пов'язана з темою поло-, полону та перебування у неволі турецько-татарській. Тарас Шевченко особливо любив українські думи, часто їх писав, і тому оті сюжети, які часто приходили навіть до нього у сни, народжувались спонтанно. Окрім того, треба відзначити, що цей твір дуже багатий на різноманітні інтертекстуальні посилання, адже Тарас Шевченко тут згадує різні культурні місця, місця, які були знакові як для української, так і для світової історії. Отже, поема «Невольник».
Якби мені лиха та лиха, якби мені свекрівонька тиха, якби мені чоловік молодий до другої не ходив, не любив. Ой гоп-гоп, чики-чики, а червоні черевики та троїсті музики. Од віку до віку любила б чоловіка, ой гоп-гоп, заходивсь, зробив хату, оженивсь, і піч затопив, і вечерять наварив. А ну те, діти, от такої, і старий піднявся, як ударить, як ушкварить, аж у боки взявся, чи так, чи не так, уродив Пастернак. А петрушку кришив юшку, буде смак, буде смак. Ой так, таки так, оженився козак, кинув хату і кімнату, та й потяг у байрак. Ні, не така вже підтопталась стара моя сила, утомився, а все це ви так розворушили. Ой, бодай вас, що то літа? Ні, вже не до ладу минулося. Іди лишень полуднувать лагодь. Гуляючи, як той казав, шматок хліба з'їсти, іди ж, доню, а ти, сину, послухаєш вісти, сідай лишень. Як убили твого батька Івана в Шляхетчині, то ти ще був маленьким, Степане, ще й не лазив, то я не син, я чужий вам, тату. Та не чужий, стривай лишень. От умерла мати, таки твоя, я й кажу. Покійній Марині, моїй жінці, а що кажу, візьмеш за дитину. Тебе б то це добре, каже покойна Марина, чому не взять? Взяли тебе, ми та й спарували з Яриночкою докупи, а тепер осталось, ось що робить. Ти на літі, а Ірина зріє, треба буде людей шукать, так що-небудь діять. А ти скажеш, я не знаю, бо я думав теє.
Що Ярина сестра тобі, а воно не теє. Воно просто любітися, та й з Богом до шлюби. А поки що треба буде і на чужі люди подивитись, як там живуть, чи орють, чи не на ораному сіють, а просто жнуть, і не молочениє віють. Та як і мелють, і їдять, все треба знать. Так от як, друже, треба в люди на рік, на два піти у наймити, тоді й побачимо, що буде, бо хто не вміє заробить, то той не вмітиме й пожить. А ти як думаєш, небоже? Не думай, коли хочеш знать, де лучше лихом торгувать. Іди ти в січ, як Бог поможе, та наїсися всіх хлібів, я їх чимало попоїв.
І досі нудно, як згадаю. Коли здобудеш, принесеш, а коли згубиш, поживеш, моє добро, то хоч звичаю козацького наберешся, та й побачиш світа не такого, як у бурсі, а живе мисліти. З товариством почитаєш ти по молодече, будеш Богу молитися, а не по чернече. Харамаркать от так, сину, помолившись Богу, осідлаєм буланого та й гайда в дорогу. Ходім лишень полуднувать, чи ти вже, Ярино, змайструвала нам що-небудь? Отаке то, сину. Уже, таточку, озвалась із хати Ярина.
Не їсться, не п'ється, і серце не б'ється, і очі не бачить, ні чуть голови. Замість шматка хліба за кухоль береться, дивиться Ярина, та нишком сміється. Що це йому стало? Ні їсти, ні пить, нічого не хоче. Чи не занедужав? Братику Степане, що в тебе болить? Ярина питає, старому байдуже. Нібито й не чує, чи жаль, чи не жаль. А сіяти треба, старий промовляє, ніби до себе. Анумо вставать, до вовчарні, може, ще й пошкандибаю. А ти, Степане, ляжеш спать, бо завтра рано треба встать та коня сідлать. Степаночку, голубчику, чого се ти плачеш? Усміхнися, подивися, хіба ти не бачиш, що я плачу? Розсердився, Бог знає на кого. Та й зо мною не говорить, утечу, їй Богу. Та й сховайся у бурині, скажи бо, Степане, може, й справді не здужаєш, я зілля достану, я побіжу за бабою, може, з пристріту. Ні, Ярино, моє серце, мій рожевий квіте, я не брат тобі, Ярино, я завтра покину тебе й батька на чужині, де-небудь загину. А ти мене й не згадаєш, забудеш, Ярино, свого брата. Схаменися, їй Богу, з пристріту. Я не сестра, хто же це я? О Боже мій світе, що тут діять? Батька нема, а він занедужав, та ще й умре, о Боже мій. А йому байдуже, мов сміється, Степаночку. Хіба ти не знаєш, що без тебе і таточка, і мене не стане? Ні, Ярино, я не кину, а тільки поїду далеко, а на той рік я до вас приїду, старостами за тобою та й за рушниками. Чи подаєш, то цур тобі з тими старостами, що й жартує, не жартую, їй Богу, Ярино, не жартую. Та це й справді, ти завтра покинеш мене й батька, не жартуєш. Скажи бо, Степане, хіба й справді не сестра я? Ні, моє кохання. Моє серце, Боже ж ти мій, чому я не знала? Була б тебе не любила і не цілувала. Ой, ой, сором, геть од мене. Пусти мене, бачиш, який ти добрий, та пусти бо, їй Богу, заплачу. І заплакала Ярина, як тая дитина, і крізь сльози промовляла: покину, покину.
Як той явор над водою, Степан похилився, щирі сльози козацькі в серці запеклися, мов у пеклі. А Ярина то клине, то просить, то замовкне, подивиться і знов заголосить. Не щулися, як смерклося, і сестру, і брата, ніби скованих докупи, застав батько в хаті. І світ настав, а Ярині не спиться, ридає. Уже Степан із криниці коня напуває. Вона з відрами побігла, ніби за водою до криниці. А тим часом запорізьку зброю старий виніс із комори. Дивиться, радіє, приміряє, ніби знову старий молодіє. Та й заплакав. Зброя моя, зброя золотая, літа моє молодіє, сила молодая. Послужи, моя ти зброя, молодій ще силі, послужи йому так щиро, як мені служила. Вернулася от криниці, і Степан сідлає коня, свого товариша й жупан надіває. А Ярина дає зброю на порозі стоя. Степан її надіває, та плачуть обоє. І шаблюка, мов гадюка, і ратище дручина, самопал семип'яденний повис за плечима. Аж зомліла, як позріла. І старий заплакав, як побачив на коневі такого юнака. Веде коня за поводи та плаче Ярина. Старий батько іде рядом, научає сина. Як у війську пробувати, старшин шанувати, товариство поважати, в табор не ховатись. Нехай тебе Бог заступить. Як за селом стали, сказав батько, та всі троє разом заридали.
Степан гукнув, і курява шляхом піднялася. Не барися, мій синочку, швидше повертайся, сказав старий. А Ярина, мов тая ялина, при долині похилилась. Мовчала Ярина. Тільки сльози утирає, на шлях поглядає, із куряви щось вигляне і знов пропадає. Ніби шапка через поле котиться, чорніє, пропадає мошечкою, тільки-тільки мріє, та й пропало. Довго, довго стояла Ярина та дивилась, чи не вирне знову комашина із куряви. Не вирнула, пропала, і знову заплакала Яриночка, та й пішла додому.
День сто вісімдесят третій. Поема «Невольник». Читання завершено.